Тим часом в Україні почалася справжня війна пам'ятників. Після того, як у новорічну ніч невідомі підірвали бюст Сталіна у Запоріжжі, у Луцьку пам'ятний знак Степану Бандері розмалювали фашистською свастикою. Злочинців так і не знайшли, хоча підозрюваних у причетності до підриву Сталіна затримали чимало. Здебільшого це активісти «Свободи» і члени організації «Тризуб». Кривдників бандерівського знаку лише шукають. Активізувалося протистояння навколо монументів влітку 2009-го, коли вождю пролетаріата, що стоїть у центрі Києва, зубилом відбили носа і пошкодили руку. Тоді винні здалися самі. Пояснили, у такий спосіб виконували указ президента про ліквідацію пам'ятників тоталітаризму. Що ж стоїть за останніми скандалами навколо пам'ятників і кому може бути вигідна боротьба з історією, досліджувала Тетяна Мельниченко.
Око за око, зуб за зуб. Протистояння за пам'ятники триває. Цей тиждень почався з того, що невідомі у Луцьку спаплюжили камінь, що встановлений на місці майбутнього пам'ятника Степану Бандері.
Ми розцінюємо це достатньо ворожо. Думаємо, що це відповідь місцевих комуністів чи комсомольців на той вчинок, який був зроблений в Запоріжжі, зокрема, де було знищено пам'ятник тоталітарному вождеві Радянського Союзу Йосипу Сталіну.
Тоді Новий рік мешканці Запоріжжя зустріли з феєрверком під стінами Запорізького обкому Компартії. За півгодини до бою курантів там підірвали новозбудований пам'ятник Сталіну. Монумент особі, яку суд офіційно визнав винною у Голодоморі, встановили уже за часів незалежності, але простояв він лише півроку.
Был не монолитным, пустотелым, причем осколки от бюста — это сплав кремния и алюминия, он хрупкий. Поэтому, я еще раз, нашли там и шарики, и вот помещение дежурное, в котором дежурный находится, как раз на уровне вот головы, на уровне туловища, противоположная стена, так она изрешечена вся.
За кілька днів до інциденту бюст Сталіна обезголовили. Відповідальність за ці дії на себе взяли члени товариства «Тризуб» імені Степана Бандери. Але активісти «Тризубу» запевняють, новорічний вибух уже не їхніх рук справа. Однак після інциденту по всій Україні починаються арешти українських націоналістів. 15 членам українських патріотичних організацій висувають різного роду звинувачення, у тому числі і тероризм.
Вовремя они себя засветили, шакалим методом, уничтожив памятник Сталина, мы, конечно, его восстановим.
Сталін не є герой України. Чомусь, коли відбулася ситуація з пам'ятником Сталіну, моментально в новорічну ніч були заарештовані голова і заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Запорізькій області. А чомусь, коли такий вандалізм відбувся в Луцьку, нікого взагалі навіть близько не затримали.
Винних у вандалізмі над каменем Степану Бандері теж шукають, але їм загрожує лише адміністративний штраф. Микола Куханівський тепер до пам'ятника Леніна і близько не підходить, щоб не було провокацій. У 2009-му він зі своїми однодумцями взявся за демонтаж Леніна, посилаючись на відповідний президентський указ.
Зараз ми з побратимами підемо, поставимо драбину і розіб'ємо голову кату українського народу Леніну.
Вони були затримані зразу нарядом черговим, доправлені в Шевченківський райвідділ, де там в брутальній формі їх допитували десь протягом 10 годин.
Судовий процес проти Миколи Коханівського та ще чотирьох учасників акції триває і досі. Спершу їм інкримінували знищення пам'ятника державного значення, тепер лише хуліганство. Та Ленін без носа і руки може коштувати хлопцям 5 років життя за ґратами.
І, власне, цю війну, як і будь-яку війну, розпочали не українці. Ще в 90-му році в Калуші було встановлено пам'ятник Бандері, і за місяць його з Росії прилетіли ФСБшники, чи як вони на той час називалися, і підірвали. Його встановили вдруге, вони його підірвали вдруге. Так що якщо вже копнути, можливо, це і ментальна слабкість українців, що не ми починаємо війни.
Столичного Леніна комуністи швидко відновили і повернули на бульвар Шевченка. Відтоді там цілодобово стоять їхні партійні намети, та усередині пусто. Зате поряд із монументом вазик без номерів та хлопці у бронежилетах.
Скажіть, будь ласка, це ви пам'ятник охороняєте? А що ви тут робите?
Гуляю.
Гуляєте?
Да.
В бобіку без номерів?
Да.
А навіщо?
Да просто так.
Угу. А ви з якої спецслужби?
Ни с какой.
А навіщо бронежилет?
Да так, по-моему, не запрещено.
І лише представник столичних комуністів Олександр Яременко зізнається, хлопці в камуфляжі їхні.
Європу треба робити на Україні і берегти пам'ятники, в тому числі, в першу чергу, великого міжнародного діяча Володимира Ілліча Леніна. А пам'ятник сьогодні охороняють комсомольці.
Однак справа Коханівського отримала чимало послідовників. Рік тому націоналісти, які добиваються виконання президентських указів щодо знесення пам'ятників часів тоталітарного режиму, випалили зірку Давида на лобі у горельєфа Леніна на столичній станції метро «Театральна». А цього року донецькі активісти розмалювали пам'ятник вождю пролетаріату в Шахтарську у синьо-жовті кольори. Попри три президентські укази про ліквідацію символів тоталітарного режиму, знесення монументів призупинено.
Мы будем настаивать, чтобы эти указы были отменены, потому что это не вызов коммунистам. Вы тоже являетесь символом советской эпохи, потому что родились в то время, и ваши родители тоже родились и там работали как в легитимном государстве. Поэтому уверен, что со временем, то есть в ближайшие полгода-год, эти указы будут скасованы.
Тим часом партизанська війна пам'ятників триває. Питання лише в тому, хто наступний і чи можливо перемогти у цій війні проти історії. Тетяна Мельниченко, Володимир Банас, Роман Ребрій, Артем Багров, Перший національний.